Друзі, всім привіт! Сьогодні захотілося чогось такого ситненького, і я готую бендерики з м'ясом. Наш стародавній ситний млинцевий рецепт. Завершую смажити млинці, смажу їх стандартно. Рецепт самих млинців вже є у мене на каналі, він дуже вдалий, тому сьогодні скористалася ним також. Допікаю ось останній і зараз з вами будемо формувати бендерики. Розрізаю кожен млинець навпіл. Мають вийти ось такі половинки. Фарш може бути різним. Сьогодні у мене свинина, курка і цибуля. Додала спецій, сіль, перець, коріандр і гарненько все перемішала. Беру невелику кількість фаршу і розмащую по половинці млинця. На одну половинку у мене йде десь 3 чайні ложки фаршу. А потім складаю ось такими трикутничками. Бендерики готові. Їх можна навіть у такому вигляді заморозити і безпосередньо перед приготуванням дістати з морозилки та обсмажити у клярі на вершковому маслі або ж олії. Дуже ж зручна заготовочка. Наприклад, коли у вас є вільний час, наробили, а потім, коли зайняті, раз-два з морозилочки дістали на сковорідочку чи в духовочку і готово. Ситно, смачно. Продовжую так до кінця. Для обсмажування бендериків приготую кляр. Розбиваю в миску 2 яйця. Опа. Вливаю 40 мл молока, додаю трішечки солі і перемішую. Ну, це, в принципі, не зовсім кляр, бо в кляр додають ще борошно. Це просто яйця, збиті з молоком, які додадуть бендерикам соковитості і рум'яної скоринки. Гарненько купаю кожний бендерик у цій суміші і відправляю на розігріту сковорідку. І на середньому вогні, такому ближче до маленького, обсмажую по 4 хвилини з кожного боку під кришкою. Я пригадую, як колись моя мама день народження, святкування Нового року робила ось такі бендерики, коли до нас приходили в гості. Жоден святковий стіл у моєму дитинстві не обходився без таких бендериків. Я вже дуже давно їх не робила і сьогодні пригадала, наскільки це смачно. Інколи собі дозволити можна. Все, ще 4 хвилинки на іншому боці і смакуємо. Бендерики готові, і можна сервірувати з чим завгодно. Я полюбляю їх подавати із свіжими овочами та томатним соком. Також гарно пасуватиме будь-який домашній томатний соус або просто розрізати помідор. Хай вам смакує і до нових зустрічей!